Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити з вами про пільги з оплати комунальних послуг. Є вони у нас у розмірі від двадцяти п'яти до ста відсотків. Пенсійний фонд України надав роз'яснення, в якому випадку яка категорія громадян може скористатися тим чи іншим розміром пільг на оплату житлово-комунальних послуг, тож пропоную вам послухати. Значить, я хочу нагадати, що пільги у нас надаються з урахуванням сукупного доходу сім'ї. До таких пільг належать, зокрема, пільги з оплати житла, квартирна плата, плата за послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, управління багатоквартирним будинком, комунальних послуг, централізоване постачання холодної води, гарячої води, водовідведення, тепло- та електропостачання, природний газ, в тому числі транспортування, розподіл та постачання, централізоване опалення, вивезення побутових відходів та палива та скрапленого газу. Пільги надаються, якщо середньомісячний дохід вашої сім'ї в розрахунку на одну людину за шість місяців, що передують місяцю звернення, не перевищує величини доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу у дві тисячі двадцять третьому році. Розмір цієї податкової соціальної пільги у нас становить три тисячі сімсот шістдесят гривень. Пільга призначається на дванадцять місяців з місяців, коли таке право виникає. Пільга на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого е, пічного побутового палива і скрапленого газу у грошовій формі з урахуванням середньомісячного доходу надається у розмірі стовідсоткової знижки. Це особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Це передбачено статтею одинадцятою Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та членам сімей померлої особи, яка має особливі заслуги перед батьківщиною, батьки, дружини чи чоловік. Пенсіонерам, які раніше працювали педагогічними, медичними та фармацевтичними працівниками, спеціалістами захисту рослин, працівниками бібліотек у сільській місцевостях, місцевостях, вибачте, і селищах міського типу. Наступна категорія – це особи, які проживають у сільській місцевості та селищах міського типу, які працюють чи раніше працювали в музеях, державних та комунальних закладах культури, закладах освіти сфери культури. Ці три категорії громадян, які я тільки що назвала, мають право на стовідсоткову знижку на сплату комунальних послуг. Надалі йде у нас п'ятдесятивідсоткова знижка. Хто ж має право даної пільги. Це багатодітні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, прийомним сім'ям та сім'ям опікунів, піклувальників. Друга категорія – це батькам та членам сім'ї особи рядового і начальницького складу служби цивільного захисту, які загинули або померли чи зникли безвісти під час виконання службових обов'язків. Наступна категорія – особам, звільнених зі служби цивільного захисту за віком, через хворобу або за вислугою років, які стали особами з інвалідністю під час виконання службових обов'язків та члени їх сімей. Дружині або чоловіку померлих громадян з числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та опікунам дітей на час опікунства померлих громадян з числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, віднесених до категорії, до третьої категорії, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою, сім'ї, які мають дитину з інвалідністю, учасникам війни та окремим категоріям осіб з числа жертв нацистських переслідувань. І знижку на двадцять п'ять відсотків сплати комунальних послуг мають у нас діти війни. Ви дуже часто, до речі, задаєте питання стосовно дітей війни, які ж пільги передбачені. Дивіться, значить, діти війни мають право на пільгу на сплату житлово-комунальних послуг у розмірі двадцяти п'яти відсотків. Якщо дохід сім'ї пільговика перевищує той, що дає право на пільги, людина, представник пільгової категорії, може звернутися за призначенням житлової субсидії. От така ситуація у нас стосовно пільг і, і розмірів, скажімо, пільг, які варіюються в нас в законодавстві від двадцяти п'яти до ста відсотків. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте. Будемо кожне питання розбирати в індивідуальному порядку. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.